Дітлахи, які бачать у китицях рожевих зефірок навіть динозавриків, це сенс нашого існування. Бо попри те, що триває війна, дитина наповнює кожну добу сенсом, наповнює змістом, наповнює мотивацію для пошуку цих сенсів, якщо десь втрачаємо. Але сьогодні хочемо поговорити про екзистенційну кризу, тобто коли будь-яких мотивів продовжувати будь-що робити далі геть не видно. Із Володимиром Станчишиним традиційно говоримо про це нині. Доброго тобі ранку.
Привіт.
Я не хочу нічого робити, я ні в чому не бачу сенсу. Ось такі десь приблизно е, фрази може вимовляти людина, в якої от таке суворий, суворе слово екзистенційна криза.
Мгм. Мгм. З'являється. Мгм.
Це ді- діагноз, не діагноз.
Я навіть думаю, що, ну, там, це ми не діагностуємо з тобою, але я думаю, що це навіть не таке питання, що я нічого не хочу робити, а це радше питання, для чого мені що-небудь робити.
Нема мети.
Так, екзистенційна – це пошук, ну, ніби сенсу у тому, що я роблю.
Угу.
Так, і тому, якби екзистен... люди, які мають екзистенційну кризу, вони ставлять собі це запитання і от тоді мають проблему. Якщо не можуть на нього відповісти, то легше, якщо не можуть, то, то складніше. Але для чого мені взагалі все те, що відбувається навколо? І е, зараз, ну, ніби час, коли, ну, так якби мож, можна по-різному розглядати цей час. Та ніби вісімдесят другий день війни нам, ми, в принципі, ставимо питання для чого. Спочатку в перші дні ми знали, що для перемоги, та, ну, ніби, що точно це є ейфорія, та ніби багато, то, ну, ніби емоції дуже-дуже, дуже великі, дуже складні, дуже інтенсивні.
Ейфорія.
Ось. І зараз ми бачимо на вісімдесят другий день, що, ну, емоційна хвиля, вона скочується в будь-якому випадку. Не тому, що ми погані, не тому, що ми байдужі, а тому, що неможливо перебувати в такому збудженні, ну, так багато часу.
Угу.
І тому емоційна на хвиля, вона, вона скочується, і коли вона скочується, то ми також собі по дорозі ставимо питання, а взагалі куди ми рухаємося. Як не знаю, чи ти помітила, але останній там тиждень все стало трошки тихішим, та ніби, що якби немає вже такої інтенсивності, ну ніби переживання того, що відбувається навколо. Ми все менше читаємо новини, та ніби що все більше звертаємо увагу на своє поточне життя, та ніби що все більше людей повертається в Україну, налагоджуємо ці всі ритми, та ніби що ми так якби входимо в якийсь такий стан, але в цей стан має одну небезпеку, бо ідеї розвитку все рівно немає.
Налагоджуємо ритми,
Ну, бо війна не закінчилась. Тобто ми так якби з того піку, коли ми мали ідею про те, що треба перемогти, ми спускаємося вниз, так, але тут ідеї, ну ніби що ми робимо, немає, бо тут би мало бути якесь там планування поїхати на море, ну ніби, що нічого не можемо планувати, так?
а не можемо планувати. Угу.
І тоді ми входимо в такий кожноденний ритм, якийсь, так би оцей день бабака, та ніби який повторюється, і ми ставимо собі запитання, взагалі, що відбувається з нами, так ніби для чого це все? І тому,
Ну, не одразу, десь через якийсь певний період.
ну, так якби, що ми, ми можемо ставити питання екзистенційну кризу і в перший день, Та ніби і, ну, ніби війни, та ніби і в цій гострій фазі також, то вона буде іншої насиченості, це, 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 ну, ніби це питання.
Угу.
І ми можемо ставити зараз, коли наші емоції трохи вляглися, і ми трохи розглядаємося навколо, і ми починаємо все рівно думати про майбутнє, про, про минуле, про те, що з нами відбувається. Ми починаємо просто, тут ми рідше це ставимо, коли ми на верхній межі, тому що інтенсивність інших емоцій перебиває це. Та ніби ми можемо все рівно там поставити, ми можемо перший день війни поставити, ну ніби що для чого, для чого взагалі мені все це навколо, якщо такий жах відбувається в моїй країні. Але зазвичай все-таки тут, коли ми, на, ми тут нижче, на нижній фазі емоцій ще. І тоді, коли ми, ми переживаємо, то це дуже важливе для нас питання, бо це питання про наше майбутнє. Це питання, ну, навіщо я у всьому цьому є? Навіщо мені потрібна ця війна? Навіщо ця війна потрібна Україні? Та ніби, що...
Угу.
І тоді ми, ми деколи розуміємо, що ми в абсурдній ситуації, що ця війна нікому не потрібна, та ніби що вона є, просто ми відповідаємо на злочин, ну ніби іншої держави. Ясне діло, що вона потрібна, наша раціональна частка розуміє, що ми маємо захищати країну, все це залишається. Ми маємо захищати країну, там донейтити, волонтерити, бути в Зе Се У.
Але
Але друга наша частиночка, та ніби вона каже, ну ніби, ну добре, і що з того? Ну ми живемо...
я крапелька в морі, я ні на що не впливаю.
Ні, навіть не про то, то, то про, більше про, про це, що для чого це все? Ми живемо у світі, який абсурдний, у світі, де може бути війна, у світі, де може бути, ну ніби де, де безпеку в тебе забирають ось так от, кожного разу.
Угу.
Та ніби, і ми можемо деколи оглядатися на своє життя попереднє, ми ж, якщо ми будемо від, від, відгортувати наше ще життя назад, так ніби, то ми відгортуємо назад і дивимося, що у нас війна, війна, яка триває вісім років, та ніби перед нею революція, перед нею, а, ще ковід, ковід, війна, революція, революція, фінансова криза, дев'яності, розпад Союзу, Чорнобиль, ну ніби...
Ну, як так, як так далеко заходити, то сенсу взагалі можна не побачити.
Так. Власне, і тоді в якийсь момент ми дивимося і ми думаємо, ну так, але це питання, яке ставлять деякі люди, кажуть, ну ніби і зараз, і бо, бо це в минуле, якщо ми оглядаємося, і якщо ми так оглядаємося, то в цій екзист...
Угу.
тому це є екзистенційна криза, криза сенсу, для чого мені бути тут, для чого взагалі бути, та ніби криза сенсу може бути духовною, може бути дуже матеріальною про тут і тепер, може бути воєнною, бо я тоді ставлю питання, куди я дивлюся з нею далі, чи буду я в Україні? Це питання, на яке, ну, багатьом українцям треба буде відповісти. Це не патріотичне питання, але це питання, ну, ніби яке собі, ну, ніби, які будуть собі ставити, чи є, коли, коли хтось каже, що мені п'ятдесят років, там умовно, та ніби, і я весь час, от я проходив всі ці етапи, і зараз закінчиться війна, і наступних десять років мені треба буде знову відвоювати Україну, не відвоювати, відбудовувати Україну.
Пошук сенсу. Угу.
Ну, ніби що, чи я хочу цього, та ніби, чи я хочу жити в постійній напрузі, якій немає кінця краю. Тому ми ставимо собі питання про, про, про наш сенс і про те, де ми будемо, і в дуже такому, в дуже такій площині Україна не Україна, і в дуже більшій площині, та ніби взагалі того, ну ніби Для чого оцей кожен день з нами відбувається? Чому ми ходимо з тобою сюди кожного дня? Та ніби для чого ми, ну, ніби говоримо всі ці речі? Для чого ці люди стоять біля цих камер? Та ніби що, що завтра буде знову те саме. І це, і тоді, знаєш, оцей такий плин, він такий, ми, ми втрачаємо, ну, ніби ниточку, до чого ми йдемо.
Угу.
Що нам все рівно всім потрібно мати якийсь маячок, до чого ми йдемо. Що там якусь там певну кількість ефірів, що ми там йдемо до чогось, що закінчиться, ну, цей великий проект закінчиться, війна закінчиться, і ми перейдемо в якийсь там новий формат, буде якийсь новий цей, буде якийсь новий виток розвитку. Але якщо наші дні відбуваються безкінечно однаково, і ми не знаємо, скільки вони будуть тривати, бо в, в реалістичному своєму житті до війни ми можемо все рівно щось змінювати.
Під копірку.
У нас там також бувають екзистенційні кризи, і день бабака, і все це відбувається з нами.
Угу.
Але ми можемо впливати на реальність. То тут фактично ми всі, тобто всі, всі очікуємо, та ніби коли, коли закінчиться ця жахлива довга війна.
Від нас нічого не залежить, так?
І в цьому очікуванні, коли в нас починає бракувати маячків, тоді також з'являється екзистенційна криза. Тобто ми маємо дуже плоский рівень екзистенційної кризи, це вибра...
Угу.
плоский мається на увазі такий дуже земний, приземлений, та ніби який стоїть на ногах, ну ніби який стосується вибирати, де я буду взагалі жити, для чого мені жити тут і для чого мені ця боротьба. Другий – це куди мені рухатися сьогодні в моєму сьогоденні, якщо я не знаю взагалі, що відбувається навколо, я нічим більше, більше не керую. І третій, ну ніби тоді рівень цієї екзистенційної кризи – це такий справді глибоко духовний, ну ніби про те, чому Бог може це допускати, це страждання. Це також екзистенційна криза, криза сенсу, так ніби криза віри, та ніби вона також буде, вона буде тут.
Криза віри.
І тоді ми вирішуємо для себе питання взагалі, для чого моє життя як таке, та ніби. І ми ставимо це питання. Воно складне, ми не всі його ставимо, і не завжди його ставимо, але багато хто з нас ставить це питання, та ніби для чого тоді жити, для чого, для чого це існування моє, моє потрібне, якщо воно, ну ніби, якщо його легко зламати, якщо його легко відібрати, то ніби якщо я не можу ним керувати, якщо немає контролю, якщо є стільки несправедливості, якщо є стільки страждання, для чого ця планетка, вона, ну ніби все це придумала?
Для чого жити?
І це складне питання, але на яке ми також маємо шукати відповідь.
Можемо знову повертатися до нашого часто цитованого і улюбленого Франкла, напевно.
Так, <laughs> так, так.
Шукати сенс в цьому житті.
Шукати, шукати сенс, так. Але тут про, про кризу є класна штука, бо а, це ще криза має бути. Криза – це нормально. Та ніби ми всі переживаємо кризи. І екзистенційні кризи нам необхідні. Хай вони складно звучать і відповіді на них важко знайти, але що нам дає криза? Криза нам дає можливість для зросту. І ми, ну ніби ти кажеш, напевно, ми вже колись в ефірі з тобою казали про те, що криза може бути перепоною, коли вона може бути рушієм, та ніби що вона може все зупинити.
А може бути рушієм.
Та ніби вона може бути жахливою, і ми втрачаємо сенс і кажемо, ми впадаємо в апатію, в депресію, і тоді повертаємося до тих всіх речей, які ми балакали.
Угу.
Але це, але вона може стати для нас ідеєю про те, що, ну ніби я обираю, там, якщо ми на, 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 на нижньому цьому рівні, першому, я обираю країну, в якій я живу, і я обираю цю країну Україною.
Я тоді починаю переосмислювати от всю цю драматичну історію, про яку я кажу. Я починаю переосмислювати її, але що за весь цей час, та ніби скільки гарних речей зі мною було, та ніби стосунки, діти, там, освіта, кар'єра, ну ніби якісь там речі, відпочинки, там і ті всі різні штуки, та ніби що вони також були зі мною, і вони будуть зі мною.
Угу.
Мій розвиток завжди триває. Так ніби і тоді це також те, що я віднаходжу. На цьому рівні війни, насправді, я думаю, що а, ми дуже втомлені, ми все рівно дуже втомлені, від війни неможливо відпочити.
Ну, абстрагуватись неможливо, але і...
Так, неможливо, але, але коли ми дуже втомлені, тоді ця криза, вона сильніша. І тоді ми так деколи маємо задуматися, окей, зараз я, ну, ніби я не знайду зараз відповідь на питання, коли закінчиться війна, але я все рівно можу шукати відповідь на питання, моє призначення в цій війні.
Угу.
І то цікаве питання. Та ніби якщо я подивлюся на нього не з ненавистю до того, що я не розумію, що робити, а з зацікавленням, що у цій війні у мене може бути моє особисте призначення.
Угу.
Воно може бути дуже різним. Та ніби навіть якщо наше тобою призначення – це інформаційний простір, це також призначення. І тоді, ну, ніби я починаю відшуковувати в цьому сенс, так, ніби і я тоді починаю бачити про те, що окей, коли я дуже втомлююсь, мені здається, що, що, що це все фігня. Але якщо я дам собі трохи відпочити, включу здорову частку, то я на цьому другому рівні також буду бачити про те, що, ну, ніби все, що ми робимо, має сенс для нас і для когось, ну, ніби хто там слухає, умовно, на, та наш, наш етер. Ось, і тоді я тут віднаходжу, і це довгий шлях віднаходження, та ніби, але це гарне питання, та ніби моє особисте, те, це, особиста місія моя, та ніби моя особиста роль, ну, ніби в цій війні для мене, не для масштабах всієї України, як Україна відзначить мою роль, а як я себе віднайду в цій ролі.
Змінити інтонацію цього питання не а, а що я можу, а, а що я можу?
Так, так. Так, так. І тоді воно, і тоді оце, ну, ніби перепона або шанс, та ніби або, або рушій.
Угу.
І так само буде на цьому верхньому етапі, ну, ніби цього взагалі для чого нам життя. І тут ми все рівно, коли ми, ну, коли, коли ми думаємо про це питання, то я все рівно думаю, що в найздоровіший свій час ми відповідаємо, що попри все, життя – це найкраще, що могло з нами трапитись. Та ніби що попри все, ну, ніби ми можемо пізнавати реальність кожного дня, попри все ми можемо любити кожного дня, що війна, перепони, тобто холодної реальності світу, не мають ставати на перепоні того, ким ми є, що ми можемо залишатися собою до кінця. І це також Віктор Франкл. Власне, Віктор Франкл – це логотерапія, терапія сенсу.
Угу.
Так? Ось, це ще тому, якби ми можемо залишатися з собою до кінця. Чи ми сьогодні є в Україні, чи ми з тобою в етері, чи ми сьогодні за кордоном, чи ми сьогодні десь на фронті. Ми можемо, тобто пізнання себе, любов до інших людей, тобто ця вища планка мети, та ніби вона може з нами зберігатися.
Чи всім ці відповіді дадуться так легко? Чи всі зможуть дійсно абстрагуватися від якогось негативного наповнення?
Точно, що не всі. І ні.
Абсолютно. От для тих, кому це важче, що їм робити?
Угу.
От коли дійсно стається відчуття, що От нічого не хочеться. Я, ну, а для чого мені відбудовувати цю країну, якщо війна триває? Бо це буде на десятиліття, ну.
Якщо мені нічого, я би тут, ну, ніби дуже звернув увагу про те, що, ну, ніби чому нічого не хочеться. Зараз зазвичай мені нічого не хочеться, я би дуже пильнував про те, наскільки я втомлений. Я знаю, що я повторюю про втому кожного разу, але я знаю, що вісімдесят другий день війни, вісімдесят другий день напруги.
Угу.
Я знаю, що ми втомлені, ні, ну, ніби справді все рівно втомлені, навіть якщо ми добре спимо. І чим більше ми втомлені, тим важче відповідати на будь-які питання. Ну, ніби психологія я в першу чергу штопориться та ніби падає об втому. І чим більше є цієї втоми, тим складніше нашому мозку шукати здорові думки.
Угу.
Тому, якщо у мене з'являється, ну, ніби якась, ну, ніби зупинка, то ніби я би добре подивився, чи я добре відпочив. Друге, на що би я добре подивився на нашого з тобою давнього знайомого критика, який викликає в нас почуття провини, тому що він також не дає тобі відчути, що те, що ти робиш, це добре, цього достатньо. Він каже, типу, що ти робиш? Він теж змінює інтонацію. Так?
Угу.
І я би подивився на ці причини. Чи може в мене є ознаки клінічної депресії, та ніби і тоді, ну, ніби я маю звернутися до фахівця для того, щоб отримати допомогу. Але в екзистенційної кризи можуть бути, ну, ніби свої, свої підґрунтя. А з другого боку, що би я, я зробив, коли мені важче, нічого, я би почав ставити собі запитання, я би, би змінив інтонацію. Та ніби що, ну, коли ти кажеш, що кому це не так легко, це і нам не так легко. Ніби що ми зараз з тобою говоримо теорію, теорію говорити легко.
Угу.
Але насправді проживати, тобто це ж екзистенційна криза. Криза – це ж не просто, що ой, я знайшов відповідь на питання, вона минула. Ні, це знаходиш запитання, ти ніби ти сумніваєшся, ти знову вертаєшся, то херня якась, ти ніби, ти, ну ніби, вибач, погане слово було.
Це процес.
Це ще, ну ніби що, і ти так би постійно, постійно крутишся в цьому, аж поки ти не проходиш певний шлях.
Угу.
І, знаєш, про кризу ми можемо казати про те, щоб її краще усвідомлювати, як вона відбувається, що назбирується багато кількісних змін. Зараз назбирується дуже багато кількісних змін. Кількісні зміни – це ті, які там можна виміряти, що ми в іншій країні, в нас інша зарплата, у нас інші умови, в нас інша небезпека, в нас інші стосунки з рідними людьми, не з рідними людьми, інша мова.
Угу.
Багато-багато всього кількісного. Та ніби що в якийсь момент його назбирується так багато, що воно входить в кризу, тобто в стан якогось нерозуміння, для того, щоб перетворитися в якісну зміну. Якісна зміна – це коли я усвідомлюю, та ніби що сьогодні ніби я е, живу у війні. Та ніби що сьогодні моє життя підпорядковується іншим законам, та ніби воно підпорядковується іншому осмисленню, та ніби це я визнаю це для себе, та ніби якісна.
Визнати це треба.
І тоді, коли в нас є тільки ще ці якісні зміни, але той процес переходу, він зазвичай складний. І він зазвичай відбувається з нами з кимось в більшій мірі, з кимось в меншій мірі. І тут в якісній зміні в нас можуть бути різні речі, бо хтось в якісній зміни скаже, що Та на хіба воно мені треба?
Угу.
Та ніби я їду в Канаду, та ніби Канада зараз дає візи. Ну ніби беру свою сім'ю і, ну ніби це. І це буде, я, ми, ми не осуджуємо, та ніби, що терапія не має осудження, добре чи не добре. Це, це буде також рі, рі, ріш, рішення, рішення оцієї кризи для конкретної людини.
Як безпечніше для конкретної людини.
Не хтось, ну ніби для когось, і тоді знову життя набуває сенсу. Мені треба готувати документи, шукати виходу, ну ніби їхати, рухатися, там адаптовуватися, знаходити місце, людей.
Угу.
Там також у мене буде ще одна потім своя екзистенційна криза, бо корені залишаться тут, корені важко з собою перевести.
Тобто давати собі час на перепочинок, давати собі час на е, те, аби усвідомити питання і знайти на нього відповідь.
Угу. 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 Так, і шукати, і в кожну відповідь буде різною. Та ніби хтось в цій, в цій, в цій якісній зміні навпаки утвердиться і скаже, що я тут, я живу тут, я знайшов нових людей, я знайшов новий цей, ну ніби я будую нову Україну, та ніби що це, ну ніби щось важливе для мене. Мої коріння, вони проростають глибше в землю.
Угу.
Та ніби для когось це якісна зміна на, на буде в тому, що що би зі мною не сталося, ну ніби в мене є моя ціль зустрітися з моєю сім'єю. І кожен знайде своє.
Дякую.